Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашим підсумковим цього тижня брифінгом. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви зараз дивитеся нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то у коментарях маєте нагоду поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, відповісти, якщо, звісно, будемо мати відповідь. Також заохочую, нагадую, щоб ви писали, звідки ви дивитеся, слухаєте наші ефіри. Такі коментарі нам завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки. Почнемо сьогоднішній ефір, Юлі, з важливих заяв щодо теми, про яку ми багато говорили цього тижня, про потенційне надання чи не надання Україні літаків F-16. Що ми почули сьогодні, які нові заяви від представників адміністрації?
Так, Остапе, ти абсолютно правий. Цього тижня ця тема привернула дуже багато уваги, адже президент Байден у понеділок дуже коротко відповів на наше запитання про те, чи готові Сполучені Штати надати винищувачі F-16, про що українці неодноразово просили. І він сказав ні. Пізніше ми чули повідомлення від експертів, також представників українського уряду, про те, що вони вважають, що це ні стосується саме цього часу, і вважають, що ця думка з часом зміниться. Але ще одне важливе питання, яке ми хотіли поставити, і, власне, сьогодні мали нагоду поставити представникам адміністрації про те, чи не будуть заперечувати Сполучені Штати, якщо інші країни захочуть надати свої винищувачі з власних запасів. І це запитання сьогодні поставив наш колега Азіз Рахман. Він мав нагоду спілкуватися із Джоном Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. І ось що Джон Кірбі на це відповів нашому колезі.
Ми ніколи не намагалися змусити іншу країну щось надавати чи не надавати.
We have never tried to force another country to do something or to not do something.
Це суверенні рішення, які нації приймають самостійно.
These are sovereign decisions that nations take. I think it's important to remember that 143 nations at the UN voted to condemn Russia's annexation
Важливо пам'ятати, що 143 країни в ООН проголосували за засудження російської анексії, і що понад 50 країн регулярно проводять зустрічі із міністром оборони Остіном у межах створеної ним контактної групи, щоб надати Україні допомогу у сфері безпеки, а іноді і фінансову допомогу.
over the fall, and that more than 50 nations are meeting routinely with Secretary of Defense Austin as part of that contact to provide Ukraine in terms of security assistance and sometimes financial assistance to Ukraine.
Це міжнародні зусилля не лише союзників і партнерів у Європі. І кожна з націй робить такі внески, які, на її думку, може собі дозволити, тому що вони також мають власні інтереси національної безпеки, про які вони повинні дбати.
It's an international effort. It's not just European allies and partners. And each one of those nations contributes what they believe they can afford to provide, because they also have their own national security interests.
Отже, якщо країна вирішить, що вона хоче надати винищувачі, це, безумовно, її рішення, і ми будемо поважати його.
So if a nation decides that they want to provide fighter aircraft, certainly that's their decision, and we would respect that.
Ми хочемо, щоб Україна отримала якмога більше підтримки.
We want to see Ukraine get as much support as possible.
Тим часом ми, Сполучені Штати, будемо і надалі підтримувати зв'язок з українцями, розмовляючи з ними майже щодня про те, які спроможності вони потребують.
In the meantime, we, the United States, will continue to stay in contact with Ukrainians, talking to them almost every day about what capabilities.
І ми будемо робити усе можливе, щоб переконатися, що вони можуть досягти успіху на полі бою не лише сьогодні, але й у битвах, які точитимуться у наступні місяці.
We're going to do everything we can to make sure that they can not only succeed on the battlefield today, but in the fight to come in the coming months.
Чи будуть Сполучені Штати проводити тренувальні програми для українських пілотів?
I don't have any training or today.
Станом на сьогодні я не маю жодних оголошень про нові тренування чи ініціативи.
You're going to see,
Я думаю, що ви дуже скоро почуєте нове оголошення допомоги Україні, спрямоване на перемогу в битві, яку вони ведуть нині, яка очікується у наступні тижні.
very soon yet another, again, aimed at helping them fight that they're in, expect to be in over the next weeks and months.
Представника Ради з нацбезпеки США, тобто він говорить про те, що Сполучені Штати ніколи не заперечували, ніколи не наполягали на якихось певних допомогах, які хочуть надавати якісь інші країни. Він сказав, що якщо якась країна захоче надати свої літаки, то Сполучені Штати це поважатимуть, і тому що Сполучені Штати хочуть, щоб Україна отримала все необхідне озброєння. Він також згадав, що вже скоро очікується оголошення про новий пакет військової допомоги. Можливо, навіть сьогодні ми це почуємо. Обов'язково стежте за програмою Час Тайм. А будемо говорити більше про це. І ще одна лише ремарка. Наша колега Тетяна Ворожко сьогодні записала інтерв'ю із Гордоном Скіпом Девісом, який є старшим науковим співробітником Центру аналізу європейської політики. А нещодавно він обіймав посаду заступника помічника генсека НАТО з питань оборонних інвестицій. І він, до речі, розказав, які країни мають на балансі винищувачі, які потенційно могли би бути пакетом допомоги для України. Зокрема, він сказав про Румунію, про Словаччину. В програмі «Час Тайм» буде більше його коментарів про те, які країни потенційно могли би надати літаки для України.
Тому дивіться також цю програму, буде ця інформація також у наших соціальних мережах, зокрема в нашому Telegram-каналі «Голос Америки Українською». Заохочуємо вас приєднуватись також і туди. Будемо говорити про другу тему нашої програми. Переходимо до наступного сегменту. Отже, знаємо, що відбувся сьогодні саміт Європейський Союз Україна в Києві, куди приїхали топ-посадовці Європейського Союзу. В історії ЄС такого прецеденту ще не було, аби керівництво Євросоюзу приїхало до країни, у якій перебуває війна. І ми почули ряд важливих рішень, ряд важливих заяв за підсумками цього саміту. І більше можемо про це розпитати в кореспондентки Радіо Свободи Ірини Сисак, яка приєднується зараз до нашого ефіру. Ірино, дякуємо, що знайшла час приєднатися до нашої розмови.
Остапе, Юлю, вітаю. Так, завершився вже 24-й саміт Україна-ЄС. І попри те, що в Києві сьогодні лунало дві повітряні тривоги, все пройшло спокійно, без якихось таких особливих проривних рішень, але і не без позитивних меседжів. 2 дні в Києві перебували представництво Єврокомісії, це президентка Урсула фон дер Ляйн, а також 15 єврокомісарів. І тут важливо зауважити, що це перше таке велике представництво Європейської комісії в нас в Україні, і причини на те є, хоча б одна з них, що вже як сьомий місяць Україна має статус кандидатки на вступ до Європейського Союзу. І, до речі, наші журналісти Радіо Свободи бачили рекомендації перед поїздкою єврокомісарів до Києва. Їм радили там не брати з собою великих валіз, а брати лише легкі рюкзаки і не одягати кольору хакі, що цікаво, мовляв, це прерогатива саме української сторони. Вчора був день зустрічі Єврокомісії із урядом. Сьогодні ж приїхав президент Європейської ради Шарль Мішель. Відбулася в них уже спільна зустріч, ну і потім вони вийшли із заявами на прес-конференцію.
Ірино, поговоримо трошки про заяви пізніше. Ти от згадала про те, що були сьогодні повітряні тривоги. Чому все ж вирішили проводити цей саміт у Києві, попри те, що лишається дуже велика небезпека?
Юля, тут насправді така цікава історія, бо по черговості мало би проводитися цей саміт саме у Брюсселі, бо попередній, 23-й, відбувся у жовтні місяці 2021 року перед початком повномасштабного вторгнення. Але от буквально до року цього повномасштабного вторгнення вирішили таки приїхати в українську столицю, в Київ, і, як сказали і Шарль Мішель, і Урсула фон дер Ляйн, цим таким кроком хочуть засвідчити свою підтримку Україні, свою допомогу, кажуть, будуть допомагати по всім напрямках. І, як зазначив Шарль Мішель, цим хочуть показати, що Росії, Кремля вони не бояться.
Ірино, якщо ми говоримо про основні результати, ти вже задала так декілька заяв важливих. Що ти можеш виділити і що важливо знати нашим глядачам, до чого домовилися за підсумками цієї зустрічі?
Насправді було багато заяв і про економічну співпрацю, і про військову допомогу, навчання українських військовослужбовців, але я звернула увагу на слова президента України Володимира Зеленського, зокрема про шлях до Європейського Союзу. Він заявив, що 72% угоди про асоціацію з Європейським Союзом Україна вже сьогодні виконала. І, що важливо, як зазначив Володимир Зеленський, у спільному двосторонньому документі, який сьогодні підписали, зазначено, що наміри почати переговори про вступ вже можуть відбутися цього року. Це саме те, чого прагне Україна, розпочати оці от переговори про вступ. І за амбітними планами Зеленського і команди це має статися вже цього року. І, як бачимо, Європейський Союз по ходу це також підтримує.
Ірино, перед початком цього саміту ми чули від президента Зеленського, він закликав посилити санкційний тиск на Росію. Що іще можуть зробити зі свого боку європейські країни? Чи говорили загалом про якийсь план на майбутнє, що можуть зробити з точки зору санкційного тиску для того, щоб сповільнити або й зупинити російську воєнну машину?
Так, Юлю, заявили сьогодні про те, що до 24 лютого Європейський Союз планує ухвалити черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Це вже буде 10-й пакет. Об'ємом його планують на 10 мільярдів євро і хочуть зосередитися на технологіях. Мова йде, наприклад, про деталі, як сказала Урсула фон дер Ляйн, деталі, наприклад, безпілотників, які були збиті в Україні. Чи має Росія доступ до цих технологій? Зокрема, йдеться і про безпілотники, які постачає російській армії Іран. Ну і Зеленський заявив про те, що Росія вже почала призвичаюватися до санкцій і робить такі кроки в обхід цих санкцій, тому Європейська комісія, Європейська рада, їхні очільники заявили, що будуть такі мати запобіжники в цьому новому пакеті, щоб Росії не вдавалося таки обходити їхні санкції. Ось такі новини.
Ірина, знаєш, перед самітом, в принципі, ця тема, до неї час від часу повертаються і оглядачі, і журналісти щодо, можливо, втоми якоїсь, яка може бути в певних західних країнах від війни в Україні, щодо закликів до того, що, мовляв, сідайте за стіл переговорів, потрібно закінчувати цю війну, якісь мирні шляхи шукати. Але ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський ще на саміті в Індонезії представив свою формулу миру і бачення справедливого миру за версією України. Чи обговорювали це питання на саміті? І якщо так, то яка позиція Європейського Союзу і європейських союзників України в тому числі?
Так, Остапе, це питання обговорювалося, і, як розповів Володимир Зеленський, оцю от формулу миру схвалили, і також про неї йдеться у підсумковому документі саміту. Підтримав Європейський Союз у цю формулу і будуть вести перемови, обговорення, коли би можна було провести оцей саміт, аби втілити цю формулу миру в життя. Ось так от.
Дякую тобі дуже, Ірина. Нагадаю, що на зв'язку із Києва з нами була кореспондентка Радіо Свободи Ірина Сисак. Дякую дуже тобі.
Дякую вам.
Будемо ми переходити також до інших тем. Здається, ми ґрунтовно із різних сторін покрили тему саміту Європейського Союзу в Києві. Давай, можливо, Юлю, глянемо, де дивляться нас, якісь є, можливо, запитання.
Угу.
Бачу, що вітають нас із Києва, також із Львова, з Малехова. Передають вітання із Дуліб, з Чехії, з Кам'янського, з Чорногорії, також із Північної Кароліни, Канади та інших міст і країн. Друзі, ми часто в наших ефірах розповідаємо історії людей, які змушені були втікати від російської агресії, шукати притулку в інших містах, в інших країнах. Деякі з цих історій є дуже непересічні. Ми знаємо, що одні з, можливо, найдраматичніших історій Вони стосуються Маріуполя, щодо того, як люди виживали під російськими обстрілами, як вони намагалися врятувати своє життя. І одна з таких, насправді, неймовірних історій належить пастору із Маріуполя, пастор Геннадій Мохненко. Він є батьком 38 дітей, це діти власні, також діти прийомні. І він також заснував один із найбільших у Східній Європі дитячих реабілітаційних центрів, який згодом, насправді, в Москві назвали терористичним. Олексій Коваленко, наш колега, журналіст, поспілкувався із Геннадієм Мохненком, розпитав його про життя в Маріуполі, про те, як він вибирався з міста, також про роботу зараз на фронті, оскільки пастор Мохненко працює зараз капеланом разом із Збройними силами України. І, думаю, зараз можемо переглянути цю розмову, історію Мохненка про біль втрати, як він це переживає і як він допомагає це переживати також іншим. Прошу.
Зовсім нещодавно ви були у Бахмуті. Ситуація там залишається важкою. Можете розповісти про вашу роботу та роботу капеланського батальйону «Маріуполь» на лінії фронту?
Наш капелланский батальон работает по всей линии, активной линии фронта.
Наш капеланський батальйон працює по всій лінії фронту. Кожен ранок наші команди завантажують автівки та відправляють на різні ділянки фронту до наших друзів-солдатів на передову.
Каждое утро наши команды загружают автомобили и отправляются на разные участки фронта.
По-перше, до солдатів, а по-друге, ми завжди раді можливості чимось допомогти цивільним,
Во-первых, к солдатам, и во-вторых, всегда рады возможности чем-то помочь гражданским людям, которые часто на линии соприкосновения, на линии военных действий.
які, на жаль, часто знаходяться на лінії фронту, на лінії військових дій.
Поэтому мы приезжаем и помогаем, чем можем, нашим военным, начиная от духовной поддержки, как и полагается,
Тому ми приїжджаємо та допомагаємо чим можемо нашим військовим і людям, починаючи з духовної підтримки.
Загалом у вас 38 дітей, і деякі з них служать на фронті під Бахмутом і Херсоном. Двоє з них капелани. Можете розповісти про своїх дітей?
Бог направду дав мені привілей бути батьком для 35 всиновлених дітей та 3 біологічних.
быть отцом для 35 приемных детей и 3 биологических.
У мене 11 синів на фронті.
У меня 12 сыновей на фронте. На Рождество был ранен один из моих сыновей.
На Різдво один з них отримав поранення.
Прямо на Рождество.
Прямо на Різдво.
Просто представьте картину.
Уявляєте картину?
Отцам будет понятно, когда ты звонишь сыну на фронт, поздравляю, а в ответ слышу «Merry Christmas» и автоматные очереди и взрыв.
Батькам буде зрозуміло. Ти дзвониш синові на фронт з Різдвом привітати, а у відповідь чуєш «Merry Christmas» та автоматні черги і вибухи.
Идет бой.
Іде бій.
То есть он отвечает на мой звонок во время боя.
Він відповідає на мій дзвінок під час бою.
Он был ранен на Рождество, слава Богу, очень легкое ранение.
Він був поранений, але, слава Богу, це було дуже легке поранення.
Он абсолютный герой, как и многие мои ребята.
Він абсолютний герой, як і багато людей, які захищають мою землю. Інколи це дуже важко.
Иногда это очень тяжело, я много плачу в этот год, наверное, как и все люди моей страны.
Цього року я дуже багато плакав, як і всі люди моєї країни.
И, конечно, мы никогда не думали, что российские танки могут приехать в наш город, устроить геноцид,
Звісно, ми ніколи не думали, що російські танки можуть приїхати в наше місто, влаштувати там геноцид, вбити величезну кількість людей.
уничтожить, убить Количество людей. Я действительно уверен, что количество погибших в моем городе около 100 тысяч человек.
Я дійсно впевнений, що кількість загиблих в моєму місті близько 100 тисяч. Це геноцид, страшний геноцид, який Росія влаштувала у 21 сторіччі в моєму рідному, улюбленому місті.
Это геноцид в 21 веке, чудовищный геноцид, который устроила Россия в моем родном городе.
За це треба відповідати, і це треба зупинити.
За это, конечно, надо отвечать. Это надо останавливать.
Такі дати, як 24 лютого, закарбовуються в пам'ять назавжди. Ця дата для вас особливо болюча, зокрема й через все, що сталося після. Що ви пам'ятаєте про цей день?
Мы 8 лет уже были на фронте.
Ми вже 8 років були на фронті. З вікон мого будинку 8 років прямий вид на лінію фронту.
Из окон моего дома был прямой вид на линию фронта 8 лет. То есть буквально с постели мои дети со своих кроваток могли видеть Широкино.
Буквально з ліжок мої діти могли бачити Широкіно.
И каждая
І кожна міна, яка попадала в Широкіно, а їх там було, напевно, кілька мільйонів за 8 років до 24 лютого, вона резонувала у вікнах дитячих кімнат.
Широкино, их там пару миллионов, было за 8 лет, 24 февраля, она детских спален. Самый страшный сон, который мне снится после 24 числа, это сон о том, что я не успел вывести детей, что они находятся в заблокированном городе.
Найстрашніший сон, який я бачив після 24-го, це сон про те, що я не встиг вивезти дітей, що вони знаходяться в заблокованому місті.
Но когда мы детей, мы пытались планами вернуться назад.
Коли ми вивезли дітей, ми намагалися з моїми капеланами повернутися назад. Ми записали прощальні відео для наших родин і рідних, розуміючи, що шансів повернутися живими звідти буде небагато.
Мы записали прощальное видео для своих семей, для своих близких, родных, понимая, что шансов оттуда будет вылезть немного. Мы пытались прорваться в Мариуполь, но уже упирались в линию фронта, в российские посты и не смогли вернуться.
Ми намагалися прорватися в Маріуполь, але вже впиралися в лінію фронту. Російські пости були повсюди, і ми не змогли повернутися.
Но там внутри Мариуполя заблокированного мои друзья, в том числе мои сыновья, служили людям в подвалах.
Але там, всередині заблокованого Маріуполя, були мої друзі, в тому числі мої сини. Вони служили людям в підвалах.
Один из моих сыновей, герой абсолютный, когда он понял, что городу конец, что город просто уничтожают, он взял на себя ответственность и создал первую колонну, которую вывел из Мариуполя уже заблокированного.
Один з моїх синів – абсолютний герой. Коли зрозумів, що місту кінець, його знищують, він взяв на себе відповідальність та створив першу колону, яку вивів з вже заблокованого Маріуполя.
Это была первая колонна, которая вырвалась из заблокированного города.
Це була перша колона, яка вирвалася з заблокованого міста. Хлопчик їхав на легковому автомобілі по мінному полю.
Мальчишка ехал по полю на легковом автомобиле. За ним шла колонна автобусов, забитых женщинами, детками.
За ним йшла колона автобусів, забитих жінками та дітьми.
И ему удалось вывести колонну первая колонна, которая вырвалась из больше 8 тысяч человек.
Йому вдалося вивести другу колону. Згодом він знову повернувся і вивів наступну колону. Більше 8 тисяч людей моя команда вивезла за цей час із міста.
Моя команда вывезла за это время из города.
Будинок, де жили ваші діти, представники Росії в ООН назвали дитячою терористичною базою. Що ви відчували, коли почули це від країни, яка колись аплодувала вашим виступам, знімала про вас та ваших дітей фільми?
Сперва стало просто очень смешно.
Спершу мені стало дуже смішно, бо це ж навіть гірше за бойових комах.
Потому что, ну, по мне так это еще хлеще, чем боевые комары, да, вот эта история.
Ця історія, яку Небензя, офіційний представник Росії у Раді безпеки, видав у Раді безпеки.
Тот же самый Небензя, официальный представитель России в Совете Безопасности ООН, выдал, что они нашли детский террористический лагерь, дети с 7 до 18 лет воспитывались террористами.
Він видав, що вони знайшли дитячий терористичний табір, де діти з 7 до 18 років виховувалися як терористи, а назва табору «Пілігрим».
Название лагеря «Пилигрим». Это мурманский Крупнейший детский центр бывшего Советского Союза для беспризорных детей.
Це мій дитячий центр, найбільший дитячий центр на території колишнього Радянського Союзу для безпритульних дітей.
Центр, через прошло больше 4000 беспризорных детей, детей самых тяжелых категорий.
Центр, через який пройшло більше 400 тисяч безпритульних дітей, включно із найтяжчими категоріями. Центр, про який знімала фільми Росія.
Центр, в котором снимала фильм «Россия».
І от тепер вони оголошують тебе терористом.
И вот когда после всех ну, мне было смешно.
Мені було смішно та навіть соромно за них.
И даже, я бы сказал, мне было стыдно за них.
Разом із вашими синами ви були у розстрільних списках і на ваше життя скоювали замах у 2014 році. Цей рік, 2014, був важким, як і всі роки після цього, всі роки війни. Та чи очікували ви того, що сталося після лютого 2022 року?
Обществом в случае с Россией, потому что, безусловно, Украина не могла в одиночку решить проблему, как демонизированная, сошедшая с ума империя.
У випадку з Росією Україна не могла наодинці вирішити таку проблему, як демонічна імперія, яка поїхала з глузду.
Я, к сожалению, понимал и говорил о том, что продолжение следует.
На жаль, я розумів і говорив, що буде продовження після 2014 року.
Но, конечно, такой степени демонизма, такой степени бесчеловечности никто не мог вообразить, это точно.
Але, звісно, такого ступеню демонізму та нелюдяності ніхто не міг собі уявити. Ми готувалися до великої війни.
Мы готовились к большой войне, мы понимали, что может быть большая беда, но представить свой город, засыпанный трупами и стертой с лица земли российской авиацией, корабельной артиллерией, я не мог, конечно.
Ми розуміли, що може бути велика біда. Але уявити своє місто, засипане трупами та стертим з обличчя землі російською авіацією та корабельною артилерією, я, звісно, не міг. Це жахливий злочин проти людства.
Это преступление против человечества.
Журналіст Денис Казанський нещодавно, буквально цього тижня, назвав Маріуполь містом, в якому відбулось 600 таких трагедій, які ми бачили в Дніпрі. Було вщент знищено в Маріуполі 620 багатоквартирних будинків. Але там було гірше, бо не було кому допомагати і завали ніхто не розбирав. Серед загиблих в Маріуполі була і ваша донька. Як ви впорались з цією втратою і як ви вчите інших людей впоратись з подібними втратами?
Я не думаю, что такие раны когда-то перестают болеть. Но я чувствую себя виноватым, я не смог ее вывести, не смог спасти свою дочь.
Я не думаю, що такі удари, такі рани колись перестають боліти. Я відчуваю себе винним, бо я не зміг вивести свою доньку.
Мы вывезли младших детей,
Ми змогли вивести молодших дітей, діточок Республіки Пілігрим, але багато з дорослих дітей не виїхали з міста.
республики Пилигрим, но мои взрослые дети, многие не выехали из города. Я пытался к ним вернуться, я пытался прорваться в Мариуполь.
Я намагався до них повернутись, намагався прорватись в Маріуполь.
Мы не смогли это сделать.
Ми не змогли цього зробити.
И, конечно же, чувство вины, что ты не смог защитить
Почуття провини, що ти не зміг захистити свою доньку.
свою дочь. Она росла в моей семье, она с 10, наверное, лет в моей семье.
Вона з 10 років росла в моїй родині, з моїми біологічними та всиновленими дітоньками. В неї вже був свій син.
Она росла вместе с моими и биологическими, приемными детками. У нее, когда я узнал подробности,
Я дізнався, що мою доньку збирали по шматках.
я узнал, что мою дочку собирали по кускам, убитой Россией.
Шматки моєї доньки, вбитої росіянами. Вона була в Росії зі мною в велотурі, їхала на велосипеді через всю Росію, виступала на прес-конференціях, концертах.
Она ехала на велосипеде через всю Россию, выступала на пресс-конференциях, на наших ежедневных концертах.
А потім приїхали російські танки і розірвали її на шматки.
А потом приехали российские танки и разорвали ее на куски.
Як з цим впоратись?
Как с этим справляться? Мне, наверное, проще, чем я верю, что жизнь не заканчивается земной своей частью.
Мені, напевно, легше, ніж атеїстам. Я вірю, що життя не завершується земною частиною.
Я верю, что у этого мира есть Создатель.
Вірю, що у цьому світу є творець, та життя змінює формат.
И жизнь, она меняет формат. Поэтому я
Тому я сподіваюся, що зможу обняти свою доньку на іншому боці буття.
надеюсь, что я смогу обнять свою дочку на той стороне.
Яким ви уявляєте повернення в Маріуполь та роботу над його відновленням?
Есть люди, которые готовы вместе со своим капелланским батальоном
Є люди, які готові з капеланським батальйоном їхати в Маріуполь першими на наших танках.
ехать в Мариуполь буквально с первыми нашими танками.
Ми готові заходити на броні.
Да, мы готовы заходить, ну, что называется, на броне, как сейчас.
Маріуполя зараз немає. Маріуполь знищений.
Мариуполь уничтожен.
Це місто, в якому я виріс.
Город, в котором я вырос.
Просто уявіть, кожен, хто нас слухає, ваше рідне місто, де пройшло ваше дитинство.
Просто представьте, каждый, кто слушает ваш город родной, где прошло ваше детство, где
Драмтеатр, який перетворився на братську могилу для сотень жінок і дітей.
превратился в братскую могилу для сотен женщин и детей. Это театр, который я новогодние утренники, в который я потом водил своих детей, потом водил туда своих воспитанников.
Це театр, в який я дитиною ходив на новорічні вистави. Потім я водив туди вже своїх дітей і вихованців на різдвяні заходи.
И, конечно, все это очень тяжело, потому что родной город уничтожен.
Звісно, все це дуже важко, бо рідне місто зруйноване.
Но мы полны оптимизма.
Але ми сповнені оптимізму.
Мы вернемся, мы отстроим город, он будет красавцем Мариуполя.
Ми повернемось і відбудуємо місто. Він буде красеним Маріуполем.
Це було інтерв'ю Олексія Коваленка із відомим релігійним діячем із Маріуполя Геннадієм Мохненком, який також працює капеланом на лінії фронту. Ви можете почитати друковану версію цього інтерв'ю на сайті «Голосу Америки Українською».
Глянемо, Юлю, які є запитання, звідки дивляться нас також. Бачу, що переглядають в Ізраїлі, в Харкові, в Іспанії, з Кривого Рогу, передають вітання із Варшави, з Хмельницького, з інших також міст. І є запитання від одного з глядачів, я бачив, десь знайшов, Андрій Денисов питає, що чути з приводу нових реактивних снарядів з дальністю до 150 кілометрів. Андрію, дійсно, в ЗМІ була інформація про те, що Сполучені Штати, можливо, готуються оголосити про передачу таких ракет у найновішому пакеті допомоги. Очікуємо ми, що цей пакет оголосять сьогодні. Знаємо, що запланований брифінг Пентагону вже за півгодини о 12-й годині за вашингтонським часом, тому ми будемо стежити за оголошеннями і очікуємо, що сьогодні дійсно оголосять цей новий пакет і туди, ймовірно, закладуть, як пишуть засоби масової інформації, також і ракети з дальністю до 150 кілометрів. Що важливо розуміти, що ці ракети, за повідомленнями журналістів, їх будуть замовляти у виробника, тому може зайняти певний час їхнє виготовлення. Наразі ми не знаємо, який саме період часу це може зайняти, якщо знову ж таки ці ракети оголосять.
Спробуємо з'ясувати сьогодні в представників Пентагону. Думаю, від них ми зможемо отримати вже детальнішу інформацію, тому знову ж таки слідкуйте і стежте за нашими ефірами і соцмережами, там ця інформація буде 100%.
Бачу також питання від Amazing Johnny. Він питає, чи є хоча б якась реакція у США на заяву МОК, де вони збираються повернути на Олімпіаду в 2024 році росіян та їхніх посібників білорусів. Є відповідь від Карін Жан-П'єр, це речниця Білого дому. Напередодні їй поставили це запитання про те, якою є позиція Сполучених Штатів щодо потенційного повернення російських і білоруських спортсменів. Вона сказала, що Сполучені Штати від самого початку підтримали відсторонення Росії та Білорусі, національних спортивних керівних органів Білорусі від Міжнародної спортивної федерації, усунення осіб, тісно пов'язаних з російською і білоруською державами, включно з урядовцями, з позиції впливу на міжнародні спортивні федерації. Вона говорить, що у випадках, коли спортивні організації та організатори заходів, такі як Міжнародний олімпійський комітет, вирішують дозволити спортсменам з Росії та Білорусі брати участь у спортивних змаганнях, має бути абсолютно ясно, що вони не можуть представляти російську чи білоруську держави. І тому вона говорить, що позиція Сполучених Штатів, що має бути заборонено використання офіційних державних російсько-білоруських прапорів, гербів і гімнів. Тобто вони говорять про те, що якщо Міжнародний олімпійський комітет допускає таких спортсменів, то вони не мають представляти ні російську, ні білоруську державу. Сподіваюсь, відповіла на питання Amazing Johnny.
І чули ми також так заяви і від українського міністра закордонних справ, що якщо глянути на склад російської делегації на Олімпійських іграх у Пекіні у 2022 році, перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну, то дійсно значна частина російських атлетів були представниками також і спортивного клубу армії в Росії, тобто тієї самої армії, яка вбиває цивільних людей в Україні і чинить звірства, і тому, на думку української сторони, недопустимою є участь Росії в жодному виді змагань, тим більше в Олімпійських іграх. Є запитання також ще одне, Юлю, чи планує Джо Байден найближчим часом приїхати до Європи з нагоди 24 лютого, з нагоди початку повномасштабного вторгнення?
Угу.
Так, про це також повідомлялося, що американський президент готує поїздку до Європи, називали те, що він може приїхати до Польщі, в тому числі відвідати. Щодо дат, Юлю, можливо, ти знаєш більше, про що йдеться?
Офіційно немає підтвердження такої поїздки чи будь-якої поїздки до Європи президента Байдена, але цього тижня також наші колеги питали, чи планує президент Байден відвідати Польщу, на що він сказав, що планує, але не знає коли. І пізніше ми питали про те, чи дійсно планується на цей місяць такий візит. І в Білому домі, зокрема, Джон Кірбі сказав, що немає жодних анонсів щодо потенційних поїздок президента Байдена. Але знову ж таки це питання важливе, і також питали у Білого дому, чи плануються якісь спеціальні заходи із нагоди річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну. І Джон Кірбі сказав, що Зрозуміло, що Сполучені Штати б не хотіли, щоб була жодна річниця, і він наголосив на тому, що війна може закінчитися зараз, якщо Путін забере свої війська із території України. Однак сказали, якщо йдеться про якісь конкретні заходи, то повідомлять трошки пізніше. Друзі, я дуже дякую вам за увагу, за вашу активність, за те, що ви коментуєте, пишете, ставите лайки нашим програмам. Я також вас закликаю приєднуватися до соціальних мереж, сторінок Голосу Америки української в соцмережах. Також приєднуйтесь до Telegram, там ми є також і повідомляємо про найголовніші новини оперативно, швидко і, головне, керуємося лише фактами. Також, друзі, о 22-й програма «Час Тайм», як завжди, сьогодні будемо більше говорити про американську військову допомогу і не лише. Тому приєднуємося і побачимось там.
Друзі, дякуємо вам.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.